Собі згадаєте ще.
Було те, що.
Сашку, а, а та е, шкляна е, льодовня, там, де льоди продавали, лимонаду, пиво, все,
О, скляна будка. Так, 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 так.
Напроти астроному.
то вона була недалеко від нього, правда?
Напроти астроному вона була та, та, той магазин.
Слухайте, але кажуть, що вона бої пережила, та скляна будка.
Напроти того.
То правда?
Прошу?
Кажуть, що війну пережила, аж та будка.
Так, так.
Так, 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 так.
Як то можливо, що шкло вистояло?
Направду пережила війну. А потім почали нищити, бити її.
Вона стояла напроти того вулиці Пасажирова туди.
Угу.
Так, Паша Шадлєра.
То була пивна якась така трошки, ну, ресторанчик чи що то, як то назвати?
Напроти. Та це просто, це,
Так, тут таке було все в шклі.
Якось називалося? Мала якусь назву.
це просто як воно називали, я щось я не можу зрозуміти.
Там льоди продавали, ну, морозиво, і лимонаду різну, і пиво ні, правда?
Пиво ні, по-моєму, там пиво ні.
А коли її не стало?
Судову воду.
Коли її не стало і чого? Тої будки?
Та то як прийшли русські, і все, і вже її не було.
Поясніть, як вона могла такі страшні бої шкло пережити?
Ну, пережила вони, а ті, а ті знищили. Я навіть не знаю, як вони знищили.
Тому що в центрі не дуже такі були бої. То що бої там, де нижче Подільська, вище Подільська, то наші вулиці, то той, що околиці ті.
Угу.
А в центрі там бачила, там, там тільки був де гастроном, там було зруйновано. А де готель, там вже не було зруйновано.
Так, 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 так.
Угу.
Видно, на тій частині не дуже йшла
Там не було зруйновано, нічого такого не було.
війна. Ну, бо так, е, головний тракт по руській вулиці, Львівська вулиця, Львівська вулиця, Руська вулиця, то, то і всі ті, що до них ближче, то, то там більше.
Руська вулиця там, то так, коло озера там так.